І всім привіт, друзі! З вами я Kegl, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру е, Клинок, який знищує демонів. М, Давайте саме перше відкриємо яйце і надіємося, що нам випаде який, якийсь гарний пет. І відкриваємо зразу одне з найкрутіших. І нам випадає е, крутий пет, епік. Заходимо в пети і нажимаємо кнопку е, "Взяти найкраще". Тепер я получаю досить багато. Е, і давайте станемо по самому центрі. Добре, нас вбили. Е, я качаюся і видно, як в мене якісь частинки. Нам потрібно зараз буде ребірти робити. О, давайте зараз зайду сюди. І. Ага. Стоп. І як я це відкрив? А. Давайте зайдемо тоді в пет і подивимося, наскільки він сильний. Equip Best. Е, так. Пети. О! І можемо зробити rebirth. Я довго качався, але доведеться зробити rebirth. Ми апнули вже три левела, чотири. Зараз ще один level апнемо. Стоїмо і тікаємо від цього демона. І я не встигаю. Я був на вході. У мене дев'ять вбивств. Ми можемо отримати Танджиро. Злість з головоломки. Е, так. Ой-ой-ой. І я його вбив. Так. Давайте тоді, щоб ми багато не втрачали, підемо на тренувальну зону два. А. А, вони однаково дають процентів. Тоді і качаємося. Тут у нас ми по тридцять дев'ять тисяч получаємо, а тут по... Ем, стоп. О, все, по шістдесят. Я, я з іншого боку. Е, добре. Давайте зараз зайдемо в сезони. Дивимося, які ж в мене є мети. Квести. Я не робив. Так, ні. Е, давайте апгрейд. Вау!
Давайте пет. Ага, мені не хватає. І до мене біжить демон сильний. Стараємося, тікаємо, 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 тікаємо від нього. І мене вбивають. Напевно, коли я, поки я тікаю, мені не варто підстрибувати. Все. І б'ємо. По шістдесят тисяч було. Так, так, мансимо. Скоро на моєму каналі може вийти відео по дуже старій грі. Не знаю, чи вам буде подобається такий формат. Подивимося. Е, а ви попробуйте вгадати. І зразу кажу, це шутер, його перша версія чи друга. Точно я вже не знаю. За дев'ять Roblox можна включити ікс два Power. Добре. У мене зараз на аккаунті чотири Roblox, тому... О, і я апнув вісім мільйонів. Так, давайте якось... Ого! Так, давайте сюди зайдемо. І в нас не хватає. Давайте покрутимо спіни. Давайте, якщо мені випаде е, якийсь крутий спін, ви маєте поставити... Е, ну, давайте, якщо мені випаде з цих шістьох спінів цей м, оппет, ви маєте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну, а ми крутимо. Перший спін. Нам випадає п'ятдесят гемів. Давайте вб'ємо зараз цього, цю людину. Ем, стоп. Ага. Добре, давайте тут покрутимо спіни. Встаємо. Е, далі, о, давайте спіни тепер. І получаємо. І тепер мені випадає два, плюс двадцять відсотків сили. Вам поки що везе. Ну, але е, м, давайте, давайте. Я вірю, що мені щастить. О, так, стоп. Ні, зараз не до тебе. І останній. І мені випадає. Ех, швидкісний е, зілька. Давайте зараз швиденько апнемо це все. Йдемо сюди.
Так. Я вже апнув великий level і зараз швиденько апнув наступний. Скільки в мене? Ага, в мене п'ятсот. Можемо, в принципі, назбирати на цей, або купити зараз цей, або якийсь цей можна буде, або цей. Ну, добре. Мені не випало, тому вам повезло. Але все одно, будь ласка, підпишіться на цей канал. Я дуже для вас стараюся, але переважно ніхто не дивиться настільки багато людей. На відео там по сто переглядів, а підписників в мене тридцять два, тридцять три. Е, будь ласка, підпишіться на мій канал. Добре, давайте зараз ми будемо далі бити. І відкриємо, подивимося, що у нас в дейлі. Нам дали якогось пета. Стоп. О, він сильний. Я ж хочу омега. тридцять буст. Ого, ми сильні стали. Давайте зараз нападемо на якогось нуба. Знайдемо його когось і нападемо. Так. Ні. Мінус. Ні. Я не знаю. Варто. Ні, не варто. Не варто, цей дуже сильний. Давайте будемо стояти на вході і якщо хтось вийде, то ми його вб'ємо. Якщо... Та ні, це, я думаю, не спрацює. Давайте станемо це коло і будемо по сімсот тисяч получати. Це дуже сильно. Це дуже багато для мене. Так, давайте швиденько подивимося, що тут людина робить. Ага, вона просто тут стоїть. Давайте зараз тут станемо прямо в центр. І нас вбивають. Ех. Давайте ще щось подивимося. Нам дають кемпс. Кемпс. Ми можемо відкрити ще за два ребірта, і нам потрібно двадцять на Танджиро назбирати. В самому кінці можна або купити Танджиро. Стоп, вода. Серйозно? Танджиро вода — це дуже слабенький.
Стоп. Їх навіть не вигодно, невигідно качати. Стоп. Е, вигідно тільки ринговку купляти. Цей Омега, він кращий, ніж цей і цей. Ем, давайте подивимося, якого я можу тут вкачати. Якихось непонятних демонів. Тут я можу за двісті вісімдесят і Кокушибу. Надіюсь, ви дивились це аніме. Аніме цікавеньке, але е, залежить, які ви любите аніме дивитися. Ну, якщо ви дивитеся аніме. Робимо нашу супер атаку. Е, сьогодні вийде відео з вафелькою. Дивимося, чи відео йде. Е, вийде сьогодні відео з вафелькою. Тому чекайте. Так, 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 так. Ну, поки що нормально йде. Давайте зараз сьомий rebirth робимо, качаємося до восьми, восьми мільйонів Х П. І знов, скільки в мене і зараз. І йдемо до Мудзану, ну, до е, тренувального евенту Мудзана. Давайте, мені залишається недовго, це досить легко буде качати. Так. У мене зараз, в принципі, ми сюди заходимо. вісімсот. Так, відео з вафелькою вийде, чекайте. Ми думаємо, або знімаємо е, няню, або е, ще якийсь хорор. Ну, ми ще не знаємо, що будемо знімати. Я думаю, що няню знімемо. Ну, ви чекайте, відео вийде сьогодні. Е, або е, ну, не буду вам спойлерити, що ще може вийти. Там дуже багато різних варіантів. Ну, а ми вже отримали, е, щоб піти до Мудзану. Так, тут. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Так, це що таке? Не можна. Стоп. Slayer Egg теж не можна. Давайте вб'ємо. Е, ми їх вбивати можемо. Мені треба чуть розібратися, що тут твориться. Не дуже розумію. Тренувальна зона плюс дві. Ого. Давайте зараз, головне, щоб нас зараз не переїхав. Один мільйон. Я получаю в цій зоні один мільйон. Король.
Ну, я теж поки що король. Цей хло... А скільки дає ікс п'ятсот сили? Ого! А віпка теж дає багато. Тому варто було з самого-самого початку йти сюди. Ех. Добре. Нам треба вісімдесят мільйонів на rebirth. Надіюся, це відео е, теж багато людей перегляне. Так, нам ще дали одного Golden Concept Best. Там апгрейд заходимо. І тут можна прокачати, скільки ми зможемо equip, ну, брати петів. От швиденько. Вона. Все, в мене вже зараз дуже швидко накопиться це все. Давайте подивимося, що це за... В поїзд можна якось сісти? Може... Стоп. А, все. Я можу е, вам знімати Red Dead Redemption. Знаю, чи вам таке сподобається, але е, напишіть в коментарях, і ми будемо проходити. Я е, грав, мені сподобалося, і е, думаю, вам теж можна буде зняти. Я пройшов небагато місій. Небагато, це фактично початок. Я став королем поїзда. Так, в мене вже двадцять, я по одному мільйоні получаю. Це Танджиро. Получається на цілих двадцять ребіртів. Ага, це він сильний був. Цей Танджиро сильно прокачувався. Давайте зайдемо до Abilities. Так, скільки в мене знов? Тисяча. Тисяча. Е, наскільки я пам'ятаю, я цей за тисячу п'ятсот купляв, чи за скільки? Стоп, легендарний. Цей епік. Цей легендарний, а цей міф. Е, так. Щось тут не, не то. Ну, добре. Поїзд приїхав. А якщо їх вбивати, скільки я буду получати? Тут дуже вигідно стояти. Стоїш собі, король, король поїзда.
Я не завжди можу сюди зайти. Стоп, хтось помер. Тут є демон. Або хтось ресетнувся, або хтось е, помер. Slayer зона. Демон зона. Там Музан є, а в нас тут є е, Буяшики, наскільки я пам'ятаю. Апгрейд. Ого. Character upgrade. Е, а якщо я візьму, наприклад, е, візьму самого-самого початкового, я його теж можу за стільки. Ні, краще я е, зараз ще раз ребі, е, ресетнусь, візьму Танджиро і його прокачаю вже. Е, так. Гігантська машина. Так. Тут е, нема такого, що якось нам дасть сильнішу прокачку. Так, давайте прийдемо, станемо в прокачку і візьмемо ще п'ятдесят тисяч. Ого, це вже рекорд, наскільки мені давали тут. Так, знов хтось помер. І в нас rebirth. Давайте. Все, я вже дуже сильно прокачався. І ми беремо мого Танджиро. Ну, не мого, а просто Танджиро беремо. І тепер його апгрейднемо за десять вбивств. А, вбивства не пропадають. Це добре. Якби вбивства про... Скільки, яка ж його сила? Вони, напевно, прокачуються з нашою силою разом. Я не дуже розумію, для чого їх вбивати. Може, воно щось дає? Стоп! Я зрозумів, напевно. Зараз я подивлюся. Ні. Я думаю, воно дає е, саме ці вбивства, за які е, я якраз і прокачав Танджиро. Добре, в Дейлі я б хотів, що цього Terra Horizon включити. Знаєте, можна зараз поміняти буде час на PlayStation. Наперед, на день. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть прокачуватися. Вибачте, що відео е, рідко виходять.
Е, часу нема, щоб знімати відео. Але потрібно. Я прокачався! І сразу ревірт. Мені дають по шість мільйонів. Давайте дуже швидко прокачуємося ми. Це, знаєте, навіть якась рідкість, наскільки я швидко прокачую, що, дивіться, сто п'ятдесят мільйонів для мене вже не сильно така проблема. Для цього мені навіть треба, ну, я приблизно, значить, якщо ми сто п'ятдесят ділимо на три, це в нас тридцять ударів, і ми прокачалися. Все. Так. Стоїмо, стоїмо. Трейд. Давайте затрейдимося. Потім дамо цього, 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 цього і цього. Не вбили. Так, стоп. Мене вбили. Там появився демон, який всіх вбиває. Робимо ребір. Ем, яка сила. Мені здається, це не надто велика сила. Туди ми вже, напевно, не прийдемо. Тому все, поїзд поїхав. Давайте покачаємося тут. Так, ми получаємо по мільйону. Ну, не настільки багато, як там, але все ж таки. Стоп, чому в мене три вбивства? Все ж таки вони пропадають, просто в мене не прогрузилося, і після того, як я помер, вбивства прогрузилися. Це добре, що я тоді не прокачав е, іншого персонажа. Закончив. Гра цікавенька, е, тому, думаю, вона вам буде подобатися. Ми будемо її, ми постараємося її пройти повністю. Ух. Давайте прокачаємося і там якраз це демон чи це не демон? Ні, це не демон. Хіба я можу стати демоном, щоб мене не вбивали? А ні. Так, давайте прокачаємо сто п'ятдесят мільйонів. Фу, давайте. І його вб'ємо.
Ні, він мене перший вбив. Ох. Ну, добре. Е, напевно, ми на цьому вже будемо закінчуватися. Ну, а з вами був я, Kegl. Всім пока-пока!